Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як з простих баклажанів приготувати закуску, що смаком нагадує справжні смажені гриби. Це дуже смачно, яскраво і неймовірно апетитно. Обов'язково спробуйте. Ну що, починаємо? Так, для нашої закуски потрібні баклажани, перчик, один-два, цибулька, часничок, е, чорні спеції, які ви любите, сіль і одне яйце. Зараз ви все побачите. Заінтригувала, правда? Зараз все побачите. Дуже просто і дуже смачно. І так, нарізаємо наші баклажанчики, ну, такими кубиками. Як гриби ви ріжете, коли готуєте, ось такими кубиками, щоб було зручно їсти. Не маленькими, ну і не великими. Ось, ось такі кубики повинні бути. Ось так ми нарізали наші баклажанчики. Тепер присалюємо їх. Ось так. Я даю чорний мелений перчик трішечки зразу. Далі беремо одне яйце, гарнесенько ось так вбиваємо. І виливаємо в наші баклажани. Це для того, щоб вони не впитували дуже багато олії. І гарненько отак перемішуємо, прям гарненько. Можете руцями прямо туди. Ну, я щось не хочу вимазувати їх. Ось так. Гарненько, гарненько. Все, баклажани підготували. Тепер сковородку на огонь. Робимо такий середній огонь, даємо олії. Ну, як ви гриби жарите, от стільки й давайте. Так. Так, наша олія нагрілась. Висипаємо баклажани. Отак, з усім. І тепер просто ми помішуємо, не даємо пригоріти нашим баклажанам. Спробуйте обов'язково. Це дуже буде смачно. Так, все хай смажиться, ми займаємось далі. Все нарізаємо на півкільця. Грибочки вже, гляньте, які підсмажились, бачите, оце так і должно бути. Ви ж грибочки жарите, оце точно так і тут. Вони не впитують ніякої олії, все. Ми зробили оболонку, вони просто готуються. Все робимо так, як ми жаримо грибочки. Спеції даємо такі, як ви жарите грибочки, буде все дуже смачно. Так, на цьому етапі даємо, бачите, як засмажилося. Зараз даємо цибульку, перчик і часничок. Помішали, хай собі просмажується. М, як це вже пахне, мама дорогая, це просто восхитительно. Ароматище клас. М-м. Пробуйте на сіль.
Так, на цьому етапі ми можемо виключити і їсти просто так, а можна додати, воно вже дуже смачне, повірте. А можна додати буквально пару ложок сметани. Буквально пару ложок. Чуть-чуть, п'ять хвилин. Угу. І виключаємо. Гарненько розмішали. Дві хвилиночки. Можете вершки додати. Все, що є. У мене немає вершків, але я їх дуже люблю додавати. Щас. Дві секундочки виключаємо. Чекаємо, щоб остило, і кушаємо. Да, баклажани не бажано їсти гарячі, лише там в стравах в казані. А закуски краще, щоб вони вистигли. Все, виключаємо і чекаємо, щоб остило. Дивіться, яка красотінь у нас вийшла. Це дуже красиво, але це не реально смачно. Ви тільки гляньте, яка краса у нас вийшла. Кольори які. А смак взагалі не перевершений. Ловіть, будь ласка, закуску, яка готується сім хвилин. Ми дольше різали, ніж її готували. Ви бачите? Тому готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. І підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. Мені це дуже приємно. Попереду у нас, сподіваюся, багато ще цікавого і смачного. Щасти вам всім! До нових смачних зустрічей!